Дивіться. З USB-шкою надо павербанк. Зараз я принесу павербанк, подивимось, що воно таке. Якщо ви думаєте, чому це я такий красивий зараз тут, в такій інтимній атмосфері, то це оця штука. Це виявилася лампа. Я не знаю, чи вам добре мене видно, але це просто шикарна штука. Її можна круто використовувати в таких зйомках, особливо якщо камера айфону це все ловить. Але виглядає обалденно. Як ви зрозуміли, я в захваті. Це дуже крута знахідка для мене. Я буду це використовувати в своїх відео. В якихось, можливо, ви навіть це побачите. Але це просто круто. Це сама крутіша знахідка сьогодні точно. Так, і в нас останній пакет. Якщо я не помиляюся, і нарешті я можу прощатися з цією коробкою, яка допомагала мені стільки часу. Розпакуємо останню. Так, і це навушники. Якісь. Ну так. Прикол. Дивіться, які наушники. Ого. Клац, клац. І побіг. Обалдеть. Прорезинено все. Тут блок управління. А ще й мікрофон є. Та ти що, дивіться, зацініть. Виглядають бомбезно. Так, USB-шка для зарядки. Прикольно, два мікрофона. Ну, тобто об'ємний звук має бути для того, хто вас слухає, чудовим. Прикол. Ніфіга собі. І це також, я так розумію, нові. Дивіться, ця штука не розкрита навіть. Тобто вони реально нові. Так. Тут навіть якась кейс, мобікейс, аксесуар. Ага. Mobile case аксесуари, отак от. Магазин називається. Окей. По-моєму, крутяк. Так, як це вставити обратно? Ну що, чесно кажучи, так, не шурудим і розмовляємо. Чесно кажучи, завершення, я думав, буде набагато гіршим, чесно.